Три хвилинки про вічне. Христос став одним з нас. Послання до євреїв, 2 розділ, 9-13. Але бачимо Ісуса мало чим уменшеним від ангелів, що за перетерплення смерті Він увінчений честю і величністю, щоби за благодаттю Божою смерть скуштувати за всіх. Бо належало, щоби той, що все ради нього і все від нього, хто до слави привів багатьох синів, провідника їхнього спасіння, вчинив досконалим через страждання. Бо хто освячує, ті, хто освячується, усі від одного. З цієї причини не соромиться він звати братами їх, кажучи: сповіщу про ім'я Твоє браттям своїм, буду хвалити тебе серед церкви, і ще на нього я буду надіятися, і ще ото я та діти, яких Бог мені дав. Перше. Бачимо Ісуса мало чим умаленим від ангелів. Це означає, що Він прийняв людську слабкість, тіло, страждання, навіть смерть. Христос добровільно увійшов у наше становище, щоб повністю стати з нами солідарним. Ісус – Син людський, який поділив нашу долю. Друге, щоби смерть скуштувати за всіх. Це серце та сутність Євангелія. Ісус не помер за себе, Він скуштував смерть за нас. Слово «скуштувати» натякає на повне переживання. Він увійшов у глибину смерті, щоби ми мали життя. Смерть Ісуса для всіх. Третє. Провідник спасіння став досконалим через страждання. Не йдеться, що Христос був недосконалий. Мова про завершення Його місії. Без страждання немає спасіння. Тільки так Він став справжнім проводарем людства. Четверте. Той, що все ради Нього і від у Нього. Вказує на Отця, джерело буття. Усе створене існує для Його слави, а Христос той, через кого задум втілюється. Він не лише творець, а й Спаситель, що веде людство до Бога. П'яте. Хто освячує і ті, хто освячується, усі від одного. Ісус не соромиться називати нас братями. Він увійшов у наше життя настільки, що ми стали Його сім'єю. У церкві Він поруч з нами прославляє Отця. Христос наш брат. Шосте. На нього я буду надіятись. І ось і я та діти, яких Бог мені дав. Христос стоїть із нами, серед Отцем, ми Його діти. Це образ спільноти. Він не один, а разом із нами. Христос і ми одне перед Отцем. Для нас це означає, Ісус не лише Творець і Цар, а наш брат, який знає біль, страждання і смерть. Тому ми можемо довіряти Йому навіть у найтемніші моменти. Він вже пройшов цей шлях і відкрив нам дорогу до слави. Христос став подібним до нас, щоб через страждання і смерть відкрити нам шлях у вічність, називаючи нас братами й дітьми Божими.